Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми знаходимося не просто так на цій прекрасній кухні у моєї чудової подруги. Ми будемо готувати мачанку, неймовірно смачну закарпатську страву із нашої серії відео із Закарпаття. Зараз ми перейдемо до дегустації, ми розповімо трішечки історії цієї страви, ви побачите, як саме потрібно дегустувати мачанку, ми будемо їсти її з токаном. І далі перейдемо безпосередньо до приготування. Надзвичайно простий рецепт, але повірте, ця страва вразить ваших рідних і друзів. Обов'язково готуйте разом зі мною. Поїхали дегустувати! Знаєте, що я найбільше полюбляю у наших з Іванкою відео? Це, звичайно, дегустацію. Дегустуємо ми на початку, тому що у вас має бути інтерес до того, аби далі перейти до нашого відео і приготувати саме цю неймовірну закарпатську страву. Ми приготували мачанку з білими грибами та опеньками сушеними. І Іванка зараз трішечки нам розповість, як правильно це все дегустувати і смакувати.
Так, як я вже говорила, що це мачанка модернізована під мої смакові вподобання, але вона не менш смачніша. Ось, звідки походить слово, назва така цієї страви мачанка? Мачати. Мачати, мачали, варили токан і мачали його токаном. Пізніше це був хліб, або, можливо, хто мав можливості випікати хліб, то мачали його хлібом, але хліб це було занадто велике задоволення в той час, тому мачали токаном. Саме
Ну, я хочу сказати, що це не менше задоволення в їжі, ніж хліб. Не в фінансовому плані, а в плані смаку.
Так, ну ми зараз більше можливостей є, так, а тоді ці всі страви були не просто так створені, придумані. Ось. Мачанка, її мачали токаном, тому ми і сьогодні готували і токан, і мачанку.
До речі, токан ми готували в попередньому відео. Будь ласка, якщо ви його не бачили, перейдіть на мій канал і обов'язково подивіться, там дуже смачно і цікаво.
Так, токан готували не таким чином, як ми з тобою готували, не було цих пошаровість, просто готували токан з крупи.
Як кашу таку.
Так, як кашу. І руками брали токан і вмакали в цю мачанку. Таким чином їли. І мені десь подобається підсушити хлібчик і хлібчик також вмакати в мачанку. Ось, а сьогодні ти будеш дегустувати саме токан, такий, який ми його зробили і дегустували в попередньому відео.
Дегустувати? Дуже смачний.
І мачанку.
До речі, якщо мачанка, вона їсться, ну, ложкою, може як суп десь, ну, вона зажирна трошки для супчика, але можливо, от, якщо порівнювати її з супом, то це десь крем-суп такий.
Як суп. Угу.
Ось, а ми з тобою, ну, так як у нас і рецепти модернізовані, і ми трошки по-сучаснішому будемо <laughs> їсти. Тож, так, не руками, хоча, ну, якщо комусь смачніше, звичайно, так, токан, ти вже знаєш, який він на смак.
Не руками. Так, дуже смачний.
Так, ось бачиш, тепер вже в цьому ой.
Не страшно.
Зараз вже бачиш, ось ця пошаровість, це все зберігається, і токан більш такий, все ще тягнеться.
Так. Так, сир всередині дуже тягучий, дуже красиво це виглядає.
Так. І давай ложечками.
Так, будь ласка, я з нетерпінням чекаю дегустації.
Так, так.
Найулюбленіший момент <laughs> зйомки.
Поливаємо нашу мачанку.
Слухай, ну взагалі круто бути фудблогером.
Ну так, але з тобою разом подумаю, що і я маю відношення <laughs> до фудблогерства, а я тільки люблю поїсти. Тобто все моє.
Це прекрасно.
Так, давай.
Я дегустую?
Давай.
Ну, добре. Я обов'язково ще грибочок сюди. З грибочком буду дегустувати. Це дуже смачно. Реально дуже смачно, тому що за рахунок того, що ми використовували сухий гриб, це все дуже ароматно, дуже ароматно.
Так, я знаю. То
І хочеться їсти знову і знову, ще і ще.
саме цими стравами я найчастіше гостей, особливо ті, які раніше не їли, не пробували ніде, так, вперше, то чи вперше вони у мене, то все рівно моя мачанка буде і токан відрізнятись від інших рецептів.
Вперше, так? Угу. Ну, насправді я хочу сказати, що мене дивує, це те, що в таких колибах, так, ресторанчиках таких класичних закарпатських, дуже рідко можна знайти такі страви, як токан. Токан взагалі ніколи не бачила, і мачанку. Тобто є грибна якась підливка, але все одно вона трішечки інша, ніж ми зараз приготували. І я хочу, щоб ви скуштували саме цей варіант, який ми приготували сьогодні з Іванкою, тому що це надзвичайно смачно. І я би хотіла, щоб популяризувалася саме ця кухня, українська традиційна кухня різних регіонів, тому що це неймовірно.
Угу.
У нас унікальні рецепти, які мають розповсюджуватися.
Ти розповідай, а я поїм.
А ти будеш їсти. <laughs> Так, друзі, це надзвичайно смачно. Ми поки будемо їсти, ви не перемикайтеся, ми переходимо до приготування мачанки. Дуже це все швидко. Ви побачите, що буквально в 10 хвилин ви вкладетеся з тим, щоб повністю приготувати цей рецепт. Отже, переходимо, готуємо і дегустуємо. А ми дегустуємо далі.
Так.
Починаємо з того, що беремо наші сухі гриби. Тут у нас суміш білих та опеньок висушених. Набрали в кастрюльку води, будь-яку кастрюльку, яка вам зручна, і ставимо відварювати грибочки. Відварюємо грибочки ми
До кипіння просто доводимо до кипіння, тому що це сухі грибочки, вони цей
швидко будуть проварюватися, їм, по суті, потрібно тільки набратися вологи.
швидко так. І це наші домашні, ну, домашні маю на увазі, що ми самі збирали, ми точно знаємо, що це за гриби. Вони не придбані десь, не зрозуміло де. Так.
Все. Ставимо їх і доводимо до кипіння.
Все, ми кладемо. Поки варяться собі грибочки, ми час від себе не забираємо, а швиденько ставимо на плиту готувати мачанку.
Мачанку готуємо в такій ось кастрюльці-сковорідці.
Так, нам дуже важливо, щоб каструля у нас не перегорала. Так, все. Нам потрібно масло вершкове.
Десь, я так розумію, грам 50. Ми беремо 40-50 грам масла.
Ну, ти знаєш, що я все роблю
Ну, дуже важко зрозуміти, скільки масла ми взяли, так, скільки масла ми взяли по відео, тому я приблизно буду говорити об'єми.
на око. Угу. Нам потрібно, щоб зараз масло це все добре розтопилось, після чого ми додаємо туди трошки борошна, щоб воно підсмажилось. І в процесі десь ми готуємо такий, наче соус бешамель по складу, по структурі, тобто початок приготування мачанки, це я так вирішила для себе.
Угу. А я теж хотіла сказати, що це дуже схоже на соус бешамель, тільки ж соус бешамель – це французький варіант, а мачанка – це такий закарпатський варіант.
Так, але я його модернізувала під сучасні реалії, під свої смакові <laughs> вподобання.
Дивіться, як гарно розтоплюється масло. Далі ми беремо борошно.
Так, я десь також його буду на око. Ну, тут десь
Десь 2 столові ложки ти будеш брати.
2 столові, так. Стараємось це борошно так підсмажити, і щоб не було грудочок жодних, щоб воно було такої пастельної, однотонної структури. І тепер ми вливаємо
Молочко.
молочко, робимо з 1 літру, тепер нам знадобиться вінчик. Тоненькою такою струєчкою,
Постійно промішуючи, воно буде загустювати.
так, і обов'язково помішуючи, щоб знову ж не було жодних комочків.
Дивіться, як ми вливаємо дуже-дуже поступово і гарно промішуючи. Зараз зупиняємося, даємо молочку прогрітися, і воно паралельно буде у нас густішати за рахунок того, що буде об'єднуватися з борошном, прогріватись, ніби як заварюватися.
Так, ще додаю сметанку.
Сметанка десь такої ніжності, так?
Так, 15% жирності сметанка. До речі, роблять в моєму районі, в моєму рідному селі, роблять мачанку на кислому молоці. Вона теж смачна, мені подобається, але найбільше мені подобається ось цей рецепт.
Так, грибочки, дивіться, як гарно вони закипіли.
Їх проварити кілька хвилин.
Після закипання кілька хвилин проварюємо, щоб вони ще більше у нас набралися соку і були такими повноцінними, соковитими, ніби як тільки з лісу.
Угу. О, до речі, є відмінність. Мачанка буде зовсім різна по смаку, якщо ви використовуєте свіжі гриби і сухі гриби. Сухих треба бути обережно, бо вони досить такі, ну, концентрованіші за смаком. Ось так.
Але що саме цікаве, знаєш, я ніколи про це не знала, тому що коли ти сам не збираєш гриб і сам його не сушиш, то ти більше орієнтуєшся на те, що ти купуєш. Але насправді саме такий цікавий факт, що білий гриб, він набагато м'ясистий, він такий ніби як м'ясо ти їсиш, так?
Угу.
А опеньки, вони ніби як суховаті такі, то особливо там ніжка така тоненька, сухенька. Але от коли ти їх висушуєш, наскільки опеньок більш ароматний, ніж білий гриб.
Угу.
Для мене це було таким відкриттям насправді. І дуже часто гриби висушують, потім перемелюють і роблять з них таку пудру грибну, яку потім додають в різні супи, соуси.
О, то це взагалі супер.
Так, то опеньок просто він додає такої ароматності, щоб ніколи не здогадався, що це саме опеньок. Завжди всі вважають, що це білий гриб такий.
Угу.
Грибочки наші проварилися. Тепер ми їх зливаємо. До речі, нам знадобиться так, ця юшечка.
Так, це такий
Додатковий соус ароматний.
так, секретний такий інгредієнт, про який мало хто знає і мало хто додає. Так, нехай собі грибочки трохи остивають, щоб мені не пальці не пекли, коли я їх зараз буду нарізати.
Ми нарізаємо зараз наші грибочки. Іванка буде нарізати гриби, а я тут буду помішувати мачанку, щоб нічого в нас не пригоріло. Нагадую, що вогонь у нас невеличкий зовсім. Так, Іванка перекладає на дощечку грибочки.
Так, їх зараз нам потрібно просто подрібнити, бо сушимо ми їх наче цілими, там шапки цілі майже не розрізаємо, але їх незручно їсти. Так, дивись, якщо в випадку чого ти переборщила з борошном і в тебе за густа мачанка получилась, так, то що тоді ми робимо? Можна додати молочка, і воно стане ріденьким, або ж додаємо трошки більше цієї водички, в якій готувалися грибочки.
Водички.
Це навіть такий лайфхак, коли зі свіжих грибочків готуєш, то свіжі грибочки не мають такого аромату, насправді, як сухі. І тоді можна просто ще до свіжих додати трошечки сухих грибочків. Або, як ти говорила, що є вже продаються такі мелені, подріблені грибочки, їх відварювати вже, ну, відповідно не потрібно, ми трошечки їх додаємо до самої мачанки. Так, я би вже зараз додала наші грибочки.
Так. І вони будуть автоматично проварюватися з тим, як наша мачанка буде доварюватись також.
Угу.
О, вона так уже досить густіша є.
Угу. Зараз нам
Так, тому що ми її вимкнули, так, і вона у нас вже трішки підхолола, тому ми її знову підігріваємо.
угу. Так, повинно у нас все закипіти, щоб все було смачніше.
Так.
Зараз, будь ласка, зверни увагу, як мачанка змінила колір. Саме із-за сухих грибочків. Вони ось дали, ну, варились в юшечці, так, якась рідина ще залишилась в самому грибочку, і під час варіння мачанка вже така стала більш коричневого, такого сіренького кольору.
Кремового такого кольору, сіро-кремуватого такого кольору, дуже красиво.
Так.
Ну і дуже шкода, що, звичайно, що немає таких технологій, які би передавали аромати. Ну і, звичайно, якщо ви хочете зробити її більш густою, не такої консистенції, ви можете на початковому або навіть на кінцевому етапі взяти ще борошна, змішати з молоком, додати всередину, і воно більше загустіє.
Угу.
Якщо ви хочете, якщо у вас вийшло загусте, ви можете розрідити, так як казала Іванка, або додавши молочка, або додавши нашої юшечки. Ось дивіться, Іванка показує, яка дуже смачна мачанка. Насправді, коли приходиш в ресторан і бачиш ці неймовірні такі молочні грибні соуси, то не зовсім зрозуміло, як же вони готуються. А тепер <laughs> насправді вже стає зрозуміліше, тому що зазвичай ідеї тільки це вершки з водою, коли змішуються, а тут зовсім-зовсім все по-іншому. На молоці. Молоко, сметанка.
Угу.
А коли ми додаємо уже рідину нашу, в якій варилися гриби,
Ну, я думаю, що зараз не варто її додавати, бо в нас велика кількість грибів. Я її додавала, велику кількість грибів в нашу мачанку, і ось цей сік такий гриби ці і виділили. Я їх не максимально сильно віджимала, якщо ти звернула увагу. Але в іншому випадку, якщо б там було не менша кількість грибочків, то тоді би я додавала воду, в якій вони готувались.
Ну, не багато взагалі, але трошки для смаку, тільки для смаку.
Дуже красивий колір нашої мачанки.
Глянь, і густина.
І густина ідеальна просто.
Так, все, я думаю, що вже можемо виключати і йти дегустувати.
Так, йдемо дегустувати.
Ми приготували справжню закарпатську мачанку з білими грибами та опеньками. Сушеними, гляньте, як гарно це все виглядає. Продегустували її з токаном, який ми готували в попередньому відео. Якщо ви ще його не бачили, обов'язково перейдіть на мій канал і подивіться це відео. Я дуже вдячна Іванці за те, що вона показала, як готуються ці неймовірні закарпатські страви. Посилання на інстаграм Іванки ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже рада, залишайте свої вподобайки, залишайте свої коментарі і до зустрічі в моїх нових відео. Па-па!